12 вересня село Клишки з робочим візитом відвідав кандидат у депутати Верховної Ради України Микола Нога. Зустрівшись з селянами, він заслухав їх наболілі питання та поділився планами щодо вирішення найбільш актуальних для клишківців проблем. Микола Петрович побував на двох об'єктах – у приміщенні територіального центру для пенсіонерів та у сільському клубі. Представив кандидата у народні депутати голова Шосткинської РДА Володимир Притико. Він зазначив, що спільну роботу районної та міської влади завжди вирізняли злагодженість та спільні цілі. І саме завдяки ним за декілька останніх років у селі відчутні суттєві позитивні зрушення. Було придбано два нових автобуси, покращилося матеріальне оснащення школи, розпочався ремонт траси Клишки-Шостка. Але попереду ще чимало невирішених питань.
Много лет, наверное, лет 20, да, не строилась дорога. Но пускай сегодня оно до Клышек не капитальный ремонт, хотя бы ямочный сделать. И то это прекрасно. Вот я ехал сегодня, вы же видели, что половина уже сделана, остальная половина доделается. Мы работаем, районный город, скажем, в одной упряжке, тесно, у нас конфликтов не бывает.
За словами Володимира Анатолійовича, Микола Нога доклав чималих зусиль, аби дорога, що з'єднує місто та район, була відремонтована.
Поэтому человек, который знает и сельское хозяйство,
Микола Петрович у свою чергу зауважив, що розвивати потрібно як місто, так і село. Але для того, аби економіка країни стабілізувалася, треба радикально змінити підхід до багатьох аспектів системи в цілому. Кандидат також заслухав низку питань, які на сьогоднішній день хвилюють клишківців. Стосувалися вони передусім газифікації села та ремонту дороги. Всі озвучені проблеми Микола Петрович пообіцяв взяти на озброєння та у разі обрання його депутатом посприяти їх вирішенню вже на державному рівні.
Значить, я берусь этот вопрос брать себе на вооружение, записку, потому що я хочу в кожне село приїду, який-то один глобальний вопрос, два глобальних вопроси. Ну і потім будемо як-то спілкуватися, як Бог дасть. Кожного, у вас там проблема, у того проблема, щоб була доступна, щоб чоловік мог дойти, прийти і написати, подзвонити, і як-то отримати підтримку. Оце я так розумію своє завдання.
Також люди поцікавилися, коли в їхньому селі відкриється пункт швидкої медичної допомоги. Микола Нога завірив, що завдяки обласній програмі він незабаром з'явиться і не тільки у Клишках, а й інших населених пунктах Сумської області.
Пункт этой скорой помощи с соответствующим оборудованием. Скорая помощь в ближайшее время должна включиться в областну структуру, це буде обще обласне. Тобто і потім буде зовсім по-іншому і фінансування, і транспорт, і координація діяльності. Тобто і у вас буде пункт этой скорой помощи с соответствующим оборудованием.
У той же час головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин презентував Клишківській амбулаторії сімейної медицини вкрай необхідний апарат – фотоколоріметр.
Користуючись увагою, теж знаю, що Микола Петрович приїхав, Віталій приїхав. У нас така є регіональна програма невелика, щоб трошки скору помощь модифицируется, работает на Воронежі почали фотообладнання і для Клишок теж привезли.
Як зазначив Олег Теофілович, відтепер люди зможуть здавати загальний аналіз крові прямо на місці, не виїжджаючи з села.
Сьогодні привезли фотоколориметр.
Це будуть тут аналізи деякі робити, такі, за якими їздили ви у Шостку, а тепер будуть робити вам тут на місці.
Виборці доброзичливо та з розумінням зустріли претендента на парламентське крісло Миколу Ногу і зізналися, що кандидатура Миколи Петровича їм імпонує, бо він і у Шостці порядок навів, і селу обов'язково допоможе.
Встреча довольна, конечно. Будемо надіятися, що ті обіцяння, що він робить, з нас зробляться це все. Ну, за те, що чула, що в городі він, звісно, багато чого зробив, я чула за це.
Хорошо він працює, ну якщо буде допомагати селу, це буде прекрасно.
Полностью доверяю ему. То, что он сделал в Шостке, я удивляюсь. Это город, которым посещать можно любой делегации. Чистота, порядок, все красочно сделано. Это благодаря ему. Спасибо. Пусть он будет депутатом. Я лично буду голосовать за его.
Наступним пунктом призначення Миколи Ноги став сільський клуб колишнього совхозу Шевченко, розташований на околиці Клишок. Тут виборці переймалися вже іншими питаннями – як налагодити електричну підстанцію, аби світло в будинках не гасло, та як відновити стару дорогу, що з'єднувала колись Клишки і селище Вороніж.
У нас колись ходив автобус на Воронізьку, ми могли доїхати спокійно і на станцію поїхати, і везде. Зараз же ми не доберемося, тільки через Шостку треба їхати або наймати машину. І взагалі ми ось ці люди одрізаний кусок, виходить.
А ще у нас проблема зі світлом. Якщо дощ іде, то світло йде. Дощ закінчується, світла немає.
Микола Нога і ці проблеми пообіцяв взяти під особистий контроль. Також люди поскаржилися, що у фельдшерському медичному пункті, який знаходився у будівлі клубу, не встановлено жодної системи опалення, тому температура взимку тут становить плюс 9 градусів. То щоб привезти сюди дитину, не може бути й мови. Особисто відвідавши медпункт, Микола Петрович дав розпорядження встановити у приміщенні потужний обігрівач на кшталт УФО. Насамкінець свого візиту кандидат поділився своїми враженнями від зустрічі з клишківським електоратом та ще раз наголосив, що їхні проблеми ним особисто будуть вирішуватися.
Клишківці надзвичайно добродушні і хороші люди, але проблем, скільки є в селі, це ще раз підтверджує, що ми повинні зовсім по-іншому працювати, що люди потребують підтримки, питань дуже багато, і їх треба вирішувати. І ми їх беремо на вооруження і будемо рішати.